На Прилуччині початок місяця був неспокійним. першого липня з річки Удай в селі Леляки Варвинської тергромади працівниками Прилуцької водолазно-рятувальної станції піднято на поверхню з води тіло громадянина тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження. Обставини події та причина смерті встановлюються, розповідає провідний інспектор Прилуцького відділу Де Ес Ен Ес Євген Мусієнко та нагадує громадянам елементарні правила поводження у воді.
Якщо ви йдете на відпочинок, особливо на воді, завжди з собою мати це рятувальні засоби. Е, Рекомендуємо жилет, але підійдуть будь-які, тобто нарукавники, круг, матрац, те, що може тримати вас на воді. Ні в якому разі не заходимо в воду в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, це також може загрожувати вашому життю. І якщо ви відчуваєте, що у вас які є проблеми зі здоров'ям, також не радимо відвідувати водні об'єкти, тому що може трапитися якась надзвичайна подія на воді.
А також додає, що цими вихідними у Прилуцькому районі сталося дві пожежі.
Одна – це житловий будинок, це Прилуцька територіальна громада, і одна надвірної споруди Ічнянська територіальна громади. Першою послугувала причина – це коротке замикання електромережі, а друга пожежа – це необережне поводження з вогнем невстановленої особи.